У Житомирі попрощалися з військовослужбовцем Збройних сил України. Ім'я воїна тимчасово не встановили.
На сьогодні це перший випадок у місті Житомирі, коли відбувається таке поховання захисника, який є неопізнаним тимчасово.
Як отримати пільгу на оплату житлово-комунальних послуг?
Потрібно або відкрити рахунок у банківській установі, або ж отримати через відділення поштового зв'язку.
11-річний житомирянин Богдан Тищенко співає пісні, аби допомогти військовим.
Я хочу пройтись по волонтерам, вони мені дадуть список, і в основному я хочу закупляти зараз медикаменти, тому треба прилична сума коштів.
8 лютого на Житомирському Смолянському військовому цвинтарі попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України. Ім'я воїна тимчасово не встановили. Це перше поховання невідомого захисника у Житомирі. Відбувалося прощання за всіма військовими почестями.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив наш захисник України. Та прошу вас прийняти цей прапор на зберігання.
За словами керівника міського центру допомоги учасникам бойових дій Ярослава Весельського, тіло воїна знайшли на місці боїв із російськими військами у Київській області.
Органи місцевого самоврядування в координації з правоохоронними органами і з прокуратурою власне, дійшли до такого висновку, що цей захисник поки що вважається тимчасово неопізнаним. Однак були проведені всі необхідні процедури, в тому числі взято аналіз ДНК загиблого захисника, для того, щоб в майбутньому можна було встановити його особистість і також знайти рідних, над якими можемо з ними потім працювати і опікуватися. На жаль, в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбуваються такі випадки по всій Україні, коли ми змушені зараз ховати захисників України, які тимчасово вважаються неопізнаними. На сьогодні це перший випадок у місті Житомирі, коли відбувається таке поховання захисника, який є неопізнаним тимчасово. Однак ми прикладемо всіх зусиль для пошуку його можливих родичів.
Чинив душу його в місці світлім, місці квітучим, місці спокою.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира 8 лютого попрощалися із військовослужбовцем Іваном Пересуньком.
Він пішов добровольцем. Він дуже був відповідальний, дуже був хороший, дуже-дуже хороше дитятко.
Он говорил, что он вернется, что нам еще сыночка растить.
Він говорив, що повернеться, що нам ще синочка ростити.
У нас еще в планах была дочка.
У нас ще в планах була й донечка.
Он сказал, ну как же ж я могу погибнуть?
Він сказав, як я можу загинути, адже у нас ще такий маленький синочок.
Говорит, у нас же сыночек маленький.
Таких, як Іван, таких людей один на мільйон.
Таких, как Ваня, ну, таких людей один на миллион.
Ця людина просто дарувала щастя.
Этот человек просто дарил счастье.
Він посміхався, і все навколо світилося. Він був прекрасним.
Он улыбался, и просто все сияло. Он был прекрасный.
Преставленого воїна Івана, за спокій, блаженну пам'ять його, Господу помолимось.
Родом Іван Пересунько із Дніпропетровської області, з багатодітної родини. Там Іван навчався, звідти його призвали на строкову службу до Збройних сил України. Згодом Іван підписав контракт і став професійним військовим.
Він проходив військову службу, починаючи з 2019 року, і проходив її на території військової частини, яка дислокована в межах міста Житомира. Іван Миколайович, значить, учасник операції Об'єднаних сил, учасник бойових дій. В рядах десантно-штурмових військ він знову ж таки став на наш захист уже під час повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України.
Загинув Іван Пересунько 31 січня на сході України під час виконання бойового завдання. Захиснику виповнився 21 рік. У нього залишилися мама, дружина, син, який народився місяць тому.
У Пенсійному фонді України розпочали виплату житлових субсидій та пільг жителям області за січень 2023 року. Порядок отримання житлових субсидій не змінився, а от пільговикам потрібно визначитися, на які рахунки їм переказувати гроші. За словами заступниці керівника головного управління Пенсійного фонду в області Світлани Антонюк, виплати пільг на оплату житлово-комунальних послуг відтепер тільки монетизовані.
І потрібно або відкрити рахунок у банківській установі, або ж отримати через відділення поштового зв'язку. В лютому місяці ми для таких осіб кошти перерахували на рахунки в Ощадному банку. Відкриті ці рахунки Пенсійним фондом України. Для того, щоб отримати ці кошти, особі потрібно звернутися до відділення банківської установи Ощадного банку і отримати ці кошти. І в подальшому визначитися або отримувати через рахунок у банківській установі, або через об'єкт поштового зв'язку.
Станом на 8 лютого в області 74 тисячі домогосподарств отримують житлові субсидії. 46 тисяч жителів є отримувачами пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Загалом у лютому на ці виплати Пенсійний фонд України в області перерахує майже 180 мільйонів гривень. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
Вспишку. Я дивлюся мультики, така процедура спеціальна. Потім циферки і дуже цікавих процедур багато.
Десятирічна Анастасія 2 тижні на місяць щоденно відвідує кабінет охорони зору у Житомирській дитячій лікарні. Дівчинка за один візит проходить 7 процедур. У сусідньому кабінеті 9-річна Вікторія Латиш разом з мамою Тетяною планово лікує короткозорість. В окулярах Вікторія з 6 років.
Ми потребуємо постійного лікування, інтервал десь 3-4 місяці ми підтримуємо. От, нам просто необхідне це лікування. Дитині 9 років, ну, от вона навчається в школі. Ми переселенці, приїхали з Запорізької області, з Мелітопольщини. От, нам дуже зручно, вона навчається в другу зміну, в першу зміну ми проходимо лікування, потім вона йде на навчання.
Таких пацієнтів із вадами зору у лікарні близько 3,5 тисяч, каже завідувачка офтальмологічного відділення дитячої міської лікарні Раїса Левченко.
У нас спостерігається приблизно 3,5 тисячі діток з аномаліями зору, і більша частина з них потребує окулярів. Дітки ростуть, зір міняється, відповідно, регулярно міняються окуляри. Відсотків 80 діток, які приходять до нас на обстеження, на прийом, потребують, якщо не підбору окулярів, то діагностики з допомогою лінз. Кожен день у нас на прийомі у кожного лікаря порядка 20-25 діток, до 30 буває. Ну, якщо 80%, 18, 17, 20 діток щоденно потребують роботи з цими лінзами.
Для діагностики та підбору окулярів лікарі використовують приладдя з лінзами та оправою. 8 лютого фонд громади Житомира передав дитячій лікарні ще 3 сучасні набори.
Набори входять лінзи сферичні для корекції далекозорості і міопії або короткозорості, лінзи астигматичні для корекції міопічного астигматизму та далекозорого астигматизму, а також призматичні лінзи для діагностики і лікувальних процедур при косоокості у дітей. Ну і, відповідно, простенька пробна оправа для того, щоб можна було поміняти, поставити лінзи і підібрати.
На 4 лікарів в лікарні такий набір був один.
І було дуже складно. Лікар бігає через коридор для того, щоб взяти потрібну діоптрійну лінзу, приміряти, підійшла, не підійшла, повертається, міняється на іншу.
У кабінет охорони зору благодійники передали новий апарат струмочок, бівізіотренер та кольорові окуляри для лікування очей. За словами лікарки-офтальмологині Тетяни Парфенюк, такі апарати кабінет отримав вперше.
Лікується близорукість, далекозорість, косина, астигматизми, Дуже-дуже багато діагнозів, при яких наше саме апаратне лікування, я вже не говорю про окуляри, про інше лікування, а саме апаратне лікування дає дуже прекрасні результати. Задоволені батьки, задоволені діти. І для нашої роботи кабінету охорони зору це бівізіотренер, струмочок, незамінні апарати.
Лікарі-офтальмологи самостійно обирали потрібне обладнання, яке придбав фонд громади Житомира за грантові кошти на загальну суму 110 тисяч гривень, каже голова правління фонду Жанна Соловйова.
І у нас вийшла така змога подати грант до наших партнерів, це Національна мережа філантропії, і отримати підтримку саме грантову від проекту MedAid, тобто медична допомога. Цей проект саме придбання обладнання цілеспрямовано для облаштування офтальмологічного кабінету. Обладнання ми придбали на загальну суму 110 тисяч 500 гривень.
Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
З табличкою «Кошти на ЗСУ» та прапором України на плечах. 11-річний житомирянин Богдан Тищенко співає пісні про війну та Україну, аби допомогти військовим. Хлопець змінив декілька локацій, поки не обрав майданчик біля супермаркету поблизу центрального автовокзалу.
Я вибрав саме цю локацію, тому що тут саме більше людей, і мені почали тут давати кошти.
За день Богдан збирає від 500 до 1000 гривень.
Перший день мені було лячно, того що я думав, що щось, зараз, не дай Бог, щось цей, або мало зароблю, або типу, виганять почнуть. Да все було нормально, перший день проніс коштів 200 чимось гривень. Мама сказала, молодець, продовжуй в тому же дусі. Я спочатку взагалі думав зупинитися, але поняв, коли зрозумів, що можна добитись більшого, я продовжив.
Ідея збирати гроші на ЗСУ в такий спосіб у хлопця виникла наприкінці минулорічної осені, коли він побачив, як це робить восьмирічний волонтер з Чернігова.
Я листав інтернет, як діти збирають на ЗСУ. Я знайшов цього хлопця, подивився, як він співає, запропонував мамі таку ідею.
Він прийшов, каже, я буду співати і збирати на ЗСУ, поможи мені зробити табличку цю. Ну, ми всі з ним сіли, зробили цю табличку, я написала, він намалював, розмалювали. І все, він пішов.
Перші посилки військовим Богдан разом із мамою передав на початку січня.
Ми просто подзвонили, спитали, що треба. І на 3 тисячі смаколиків назбирали, цукерки, печення, це є печиво, чай, кофе вони сказали.
І на кінець вони ще попросили свічки, тому що їм треба якесь тепло, там світло. Я відправив. І зараз ще хочу пройтись по волонтерам, вони мені дадуть список, і в основному я хочу закупляти зараз медикаменти, тому треба прилична сума коштів.
Богдан розучує нові пісні, серед них не тільки народні.
Україна сила
Вчить, шукає там, бо в нього спочатку було пару пісень, зараз в нього більше, я бачу, пісень. І тренується, співає вдома, йому подобається це. Будемо працювати, поки в нього буде сил вистачать, головне, щоб здоров'я було.
Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить.
Молодчинка ж він допомагає Збройним силам України. Це добра людина виросте і патріот батьківщини.
Я дуже рада, що у нас є такі діти, вони справжні патріоти, і з такими дітьми Україна переможе.
А ми тую червону калину підіймемо.
На 8 лютого Богдан зібрав 4 тисячі гривень на допомогу ЗСУ. Антоніна Тугас, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
9 лютого у Житомирі вночі до мінус 10, вдень до мінус 2, хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі до мінус 13, вдень до 2 морозу, хмарно з проясненням, без опадів. У Коростені вночі близько 12, вдень до 2 градусів морозу, хмарно з проясненням, без опадів. У Малині вночі до мінус 10, вдень до мінус 2, хмарно з проясненням. Опадів синоптики не прогнозують. У Звягелі вночі до 8 морозу, вдень до мінус 1, хмарно з проясненням, без опадів. В Овручі впродовж ночі близько 12, вдень до 2 градусів нижче нуля, хмарно з проясненням, без опадів.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов – не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації, можуть містити до 1,5 кілограмів вибухівки та від кількох десятків до понад 300 уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.